Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про організацію димовидалення для газових котлів. Оскільки бувають різні типи газових котлів, то вони потребують і різних систем димовидалення. А ви знаєте, для яких типів які системи необхідно? Саме на це запитання ви і отримаєте сьогодні відповідь. AtmoTEC – котел з природнім видаленням димових газів. Для процесу горіння даний пристрій забирає повітря в нижній частині, тому він не може бути розміщений в герметично закритій шафі. Далі димові гази проходять через теплообмінник, потрапляють в тягопереривач, звідки вони повинні бути видалені назовні через димохід завдяки природній тязі. Оскільки природня тяга залежить від багатьох факторів, тому розрахунком, монтажем та наглядом за димоходом займаються відповідні організації, адже достатня тяга – це запорука вашої безпеки. Крім того, якщо по якійсь причині все ж таки димові гази потрапляють в приміщення, то ви все одно будете захищені, адже котел VAILLANT має подвійну систему захисту від потрапляння димових газів в приміщення. І до речі, найтиповішою помилкою приєднання димохода з природньою тягою є його завуження. Тому звертайте увагу, щоб переріз димоходу ні в якому разі не був менше за приєднання до самого котла. Крім того, часті випадки, коли димохід розміщений в стороні від котла. В такому випадку ми повинні робити вертикальну частину для розгону димових газів і тільки потім горизонтальну для приєднання до димоходу. Вертикальну частину ми повинні розраховувати в залежності від того, яка довжина в нас горизонтальної. Як це зробити, є вказано в інструкції з монтажу. Ну і не забуваємо, що горизонтальна частина повинна мати ухил не менше 5%. Наступним буде turboTEC. Характерною відмінністю даного пристрою це наявність турбіни, тому і turboTEC. Крім того, відсутня можливість забору повітря в нижній частині, оскільки тепер вся камера горіння розміщена в герметичній оболонці. Така конструкція дозволяє зробити даний пристрій незалежним від природньої тяги, оскільки тепер турбіна забезпечує видалення димових газів та надходження повітря для горіння. Крім того, така конструкція потребує коаксіальної системи димовидалення, коли по зовнішній трубі в нас надходить повітря для горіння, а по внутрішній алюмінієвій видаляються димові гази, робоча температура яких може бути до 200 градусів.
Існує декілька коаксіальних систем. З завода пристрій розрахований на коаксіальну систему 60 на 100, і вона монтується без застосування будь-яких перехідників. Така система може бути як горизонтальною, вертикальною, так і комбінацією з горизонтальних та вертикальних елементів. І в залежності від того, яка потужність пристрою і які елементи ви використовуєте, згідно інструкції розраховується максимально допустима довжина. Якщо ж запроектована вами система перевищує максимально допустиму довжину, нам тоді необхідно перейти із системи 60 на 100 на коаксіальну систему 80 на 125. Розрахунок максимально допустимої довжини здійснюється аналогічно до системи 60 на 100. Оскільки в нас одна і та ж турбіна працює з системами 60 на 100, 80 на 125, то вона з завода налаштована на максимально допустиму довжину. Якщо у вас коаксіальна система 60 на 100 не перевищує 2 метрів, а коаксіальна система 80 на 125 не перевищує 6 метрів, нам необхідно демонтувати діафрагму, яка змонтована з заводу, і згідно інструкції змонтувати діафрагму та ковпак Піто, які поставляються з пристроєм. Якщо запроектована вами коаксіальна система 80 на 125 перевищує максимально допустиму довжину, тоді слід скористатися двотрубною системою. Ми матимемо 80 діаметр для забору повітря і 80 діаметр для видалення димових газів. Така система дозволить нам мати сумарну довжину повітря забору та димовидалення до 33 еквівалентних метрів. Але ж знову, в кожному випадку ми дивимося на потужність приладу, конфігурацію використаних трубопроводів та інструкцію, щоб дізнатися максимально допустиму еквівалентну довжину у вашому випадку. Зверніть також увагу, що забір повітря, який проходить в теплому приміщенні, не повинен перевищувати 5 метрів, інакше на зовнішній трубі можливе інтенсивне конденсатоутворення. В принципі, в цьому випадку можна утеплити повітрозабірну трубу. Існують також випадки, коли нам необхідно здійснити забір повітря з приміщення і залишити лише видалення димових газів 80-ю трубою. Для цього в нас існує спеціальний адаптер. Система з спеціальним адаптером і видаленням димових газів 80-ю трубою розраховується аналогічно до двохтрубної системи.
Для котлів з примусовим димовидаленням існує можливість приєднання до каскадного або колективного димоходу. В чому ж між ними різниця? Каскадний димохід – це коли декілька пристроїв розміщені в одному приміщенні і змонтовані поряд та приєднані до спільного димоходу. В цьому випадку повітря для процесу горіння забирається з приміщення, а вентилятор кожного котла має продавити весь димохід. І для того, щоб димові гази не потрапляли від працюючого котла в приміщення через непрацюючий котел, на кожний котел монтується зворотній клапан димових газів або ставиться шибер. Колективний димохід. Колективний димохід найпростіше пояснити на багатоповерхівці з індивідуальними системами опалення. Це коли існує спільний димохід, до якого приєднані всі котли. І в цьому димоході є природня тяга, яка може видаляти димові гази від одночасно працюючих котлів. В цьому випадку вентилятор має видаляти димові гази з котла лише до колективного димоходу. І приєднання котла до колективного димоходу здійснюється фірмовою трубою VAILLANT. Таким чином, каскадний димохід – це рішення від VAILLANT, колективний димохід – це рішення від забудовника. Отож, сподіваюсь, вам тепер буде простіше розібратися в типах димохідних систем та їх організації. Інструкція з монтажу. Не забувайте нею користуватися, тут багато корисної інформації. А в кого є запитання стосовно організації димохідних систем для конденсаційних котлів, ми окремо зняли відео. А я вам бажаю монтувати лише енергоефективні і сучасні системи.